Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Комарівка, це Черкаська область. Ціна цього будинку дуже-дуже низька, але дуже гарне розташування цього будинку. Значить, будинок в селі Комарівка — це Корсунь-Шевченківський, раніше був Звенигородський район, Черкаська область, він без газу, є світло. Знаходиться будинок біля траси. Будинок «Заходь та живи». Значить, загальна площа будинку 59 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, площа ділянки 10 соток. До найближчого місця 20 кілометрів, є меблювання, побутової техніки немає, повністю житловий стан, а також є свердловина на вашому участку. Значить, ціна цього будинку 30 тисяч гривень на віддачу, але документи потрібно оформлювати. Тобто власник, якщо захоче, може оформити документи. Він дізнавався, що ціна їх буде коштувати десь не більше 20 тисяч гривень. Тобто будинок за 30 тисяч гривень, плюс документи, якщо потрібно, і виходить гарна ціна. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь туди, і там будуть контакти власника. Домовляйтеся за перегляд та купуйте гарну нерухомість. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.